Скорпіони, серпень місяць – це вагомий місяць для того, щоб вирішити всі ті питання, які давно вас бентежили, або ті, які були відкладені десь у минулому, то зараз прийшов час вирішувати саме це. Дехто зі скорпіонів захочуть побути наодинці зі своїми думками і зайнятися творчим процесом, або поїхати десь у якусь таку подорож далеку, або у паломничество, тобто питання релігії, філософії, інших культур, вони також будуть визивати у вас таку зацікавленість. А також цілком ймовірно, що треба буде зайнятися і оздоровчими процесами, і в зв'язку з цим ви будете знаходитись у спокою. Але все ж таки більш така вирогідність, що треба буде підіймати ті справи, які відкладені, може звертатися до архівів для того, щоб подалі вирішувати, займатися справами, які пов'язані з вашою нерухомістю, з місцем проживанням або зі статусом. Статус це мається на увазі, можливо, ви хочете вступити в шлюб або навпаки розпочати якийсь процес розлучення і таке інше. Для цього вам знадобляться архіви і підняття цих документів. Ще й Меркурій, він натякає на те, що якщо ці ситуації, які були на паузі в нас з 17 липня і якось не було ніякого просунення, він після 11-го переходить у прямий напрямок і вже більш іде у розуміння, усвідомлення і динаміка в цих процесах, яка пов'язана з документами, з мандрівками, з призначеннями, з укладаннями угод. Це може стосуватися також або вашої професійної діяльності, або шлюбу, або статусу. Також, можливо, ви будете переглядати вашу мету, чого ви саме хочете досягти у своїй професійній діяльності. А 12-13 числа цілком ймовірні якісь угоди фінансові, також, ймовірно, і бажано подавати документи на розгляд. Це стосується і юридичних справ, і консульств, і візових центрів, і, можливо, хтось подає на громадянство і таке інше. 14-15 числа цілком ймовірно, що будуть якісь конфлікти, і це пов'язано з вашими особистими відносинами або з діловими відносинами. Можуть бути вскриття, оприлюднення того, ну, тобто усвідомлення того, що давно від вас приховувалось. Взагалі у скорпіонів є таке Дуже добре розвинена інтуїція на все те, що приховано від вас. І от 16, 14, 15 числа, можливо, що ви це знайдете, те, що ви шукали, і як би це гірка правда, яка б не була, ви будете мати сміливість прийняти це і далі вирішувати, йти вам по дорозі з цими людьми або не по дорозі. Але треба бути дуже уважними на дорозі взагалі. 16 числа класний день прориву, і це стосується великих грошей, великих таких фінансових вагомих операцій, можливо, це пов'язано з кредитними коштами, з банківськими коштами, зі страхуванням, а також статків вашого партнера. <laughs> Але слід бути уважними в користуванні з технікою, з електроприладдями. Ну і взагалі, якщо це ваша діяльність пов'язана з колективами і вона потребує якогось ризику і сміливості, то 16 числа ви наважитесь на це, і я думаю, ризик цей буде виправдовний. 20 числа класний у нас місяць для такого чуттєвого, емоційного, близького, інтимного спілкування, для творчих процесів, для полагодження зв'язків з жінками, особливо, якщо це родинні якісь зв'язки. А 23 числа в нас новий місяць, і він заподіє вашу сферу, яка пов'язана з колективною роботою, з планами такими на перспективу. Але слід бути дуже уважними знов-таки, тобто не бажано знаходитись там, де багато людей, цілком ймовірність позаштатових якихось ситуацій, а також не нехтувати попереджувальними знаками про безпеку. Небезпека від електроприладдя, вогню та вибухових предметів. 25 числа в нас Венера, вона переходить до знаку Лева, і це яскравість, екстравагантність у любовно-романтичних стосунків, також це приємні якісь події, що стосуються вашої кар'єри, статусу та нерухомості, але слід зауважити, що з 25 по 28 число вирують пристрасті, це така сексуальна енергія, це бажання якось таких отримати гострі емоційні почутті, ризик, адреналін, але слід бути дуже уважними в користуванні з технікою і щодо ваших грошей, тобто захочеться дуже так довести, що Хочу саме так і готов витратити на це дуже багато. Тобто ціна не буде мати значення, а потім буде якесь таке, ну, можете пожалкувати про це, що витратили набагато більше. І 28 числа в нас місяць ще й в Скорпіоні, це ваше природнє таке стан місяця, він підсвічує вас, вашу особистість, і ця вся скорпіоння енергія, емоції, чуттєвості, сили, влади, натхнення. Це такий класний день для цього всього, для того, що ви прагнете, для того, що ви транслюєте у зовнішній світ. І 30 і 31 числа це такий оптимістичний день, де енергія буде панувати на те, щоб відкрити щось нове, вирушити якусь таку класну подорож, отримати якісь нові знання, нові зв'язки і нарешті відкрити для себе оте усвідомлення, озаріння, чого я прагну і якою я хочу бути у майбутньому. Я вам бажаю всього класного, скорпіони, щирих почуттів і натхнення, і позитиву. Всього вам найкращого, скорпіони. Па-па!